Слава Богу. Ось час останній наступає, вже зовсім близько наш Господь. Коли прийде той день, Отець лиш знає, коли зустрінемо ми Його. Як нам потрібно бути близько з Богом, як варто мати в серці Божий страх. І коли пройдемо цю земну дорогу, то щоб зустрітись з Богом в небесах. А нам потрібно завжди бути готовим. Не просто на словах любить Христа. Для когось зустріч може бути так раптово, для багатьох вже зустріч відбулась. В цей час останній важко жити свято, коли у світі стільки є спокус, як нам потрібно Божу силу мати, щоб в час випробувань сказати: «Не боюсь, я з Богом все пройду, я переможу». І навіть коли ворог близько підійде, лиш тільки з моїм Богом я все зможу, лиш в ньому спокій серце віднайде. Наступить день, коли всі станем перед Богом, за кожне слово, діло дамо звіт. Як треба пильнувати на своїх дорогах, щоб жить по слову, а не як цей світ. Тож переглянем кожен своє серце. І з чим сьогодні в його дім прийшли? Чи Господу приємна наша жертва? Що ми для нього в час цей принесли? Можливо, ми далекі є від нього. Можливо, тільки на словах святі. Давайте спинимось на своїх дорогах. Можливо, ми живемо в темноті. Ми ходимо в церкву, молимось, співаємо. Здається, робимо так, як роблять всі. А вдома Біблію ми рідко відкриваємо, не перебуваємо в молитві чи в пості. Сьогодні Бог дає ще добрий час, щоб ми покаялись і визнали провини. Він помирав за кожного із нас. Він полюбив нас і сказав: «Моя дитина». Слава Богу!